Що я замітив, у мене білд взагалі не ПВПшний. У мене білд дуже класно стакається проти босів. Такий гнучкий білд. Так. Раз. Я не попав. Два. Нормально. А ну. Ну окей, це пристойно. Це пристойно дамажить. Але, блін, я не знаю, чи я його так довго буду дамажити. На. Коли лишиться тільки одна бутилочка. Вірніше, коли лишиться вже 0 бутилочок і буде full мана. О, nice! <laughs> Мені кальмар помагає. Прийшла допомога, звідки не ждали. Давай, кальмар, вали того зміюку. Ай! Кальмар, я на тебе сподівався. Бляха, кальмар мені тупо дракона тащить. Кальмар мені дракона затащив. Ви це бачили, бляха? Кальмар мені дракона затащив. Тихо, бо ще зараз кальмар мені мене затащить. Блін, реально ще з мене ще. Кальмар мені тупо витягнув дракона на своїх плечах. Це ж геніально. Це просто курва геніально.
А кальмар ще мені. Тихенько, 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 тихенько. Та коротше, немає бажання я з тим кальмаром тут товктись. А хоча, блін. Малий. Займися ним. Кальмар то ж не бос. <laughs> Диви, як лупить, йо-майо. Кальмар мені поміг забити дракона, краб допоміг моїй сльозі забити кальмара. Це ж просто бляха-муха, що за сюр? <laughs> Це не гра, це кайф, це просто чистий кайф. Бляха, добре, що це на стрімі проходив би сам, мені би ніхто не повірив. Це тупо імба. Взагалі я не хочу битися з кальмаром. Нащо битися з кальмаром? Він ж мені, блін, <laughs> по суті, затащив дуже складного суперника, якого я би сам не знаю, чи спроміг.